Давайте ще раз зберемо найкращого Хаширу. Минулого разу ми попали відразу на друге місце, сьогодні хочу на перше. Ай, блін. Ну, що можна взяти? Можна взяти сенсея. Тіло доволі непогане, тому що в плані, скажімо так, живучості це хорош санемі в цьому. Техніки можна. Давай ловкість. Давай ловкість візьмемо Тенгена. Давай тіло візьмемо оцього самого сильного мисливця. Забуваю, як його ім'я. Давай силу, силу, силу. Швидкість, ні, техніки. Беремо швидкість, тому що, думаю, далі підсунуть нам гівно в цьому плані. Бойове IQ, ну, в принципі, можна. І сенсей. Блять. Ну да, кінець все спортилось, блін. Давай ще раз, давай ще раз. Беремо сенсея. Ай, беремо ловкість. Беремо силу, блядь. Що я завжди кажу техніки? Ого. Давай IQ. Давай його швидкість. Тіло і техніки. Не знаю як, але хай буде.